Це наші ліфти, це Вероніка відділ маркетингу, це я. І ми зараз будемо знімати шум ліфта. Зараз попросили на четвертому поверсі, щоб хлопці сильно не шуміли. Давай зробимо наступний тест.
Так, виходить.
Заходь. Заходь, включай свій цей шумометр. Так, він менше 30 не показує децибел. От зараз 70 децибел, 75, 74, це я зараз говорю.
А де світло?
А ми ж нічого не нажали.
Ага.
Так, поїхали далі. От він їде. Ну, ви бачили всі показники. Тепер поїхали знову на третій поверх, мовчимо і дивимось. Менше 35 я взагалі не бачив децибел, навіть якщо ми сиділи і тихенько там не шуміло. Ага, нижню кнопочку. Так. Ну, і так, показники такі. Всередині ліфта при просто поїздці 50 дБ, при відкритті дверей до 60 дБ, там 70 десь було, коли трошечки грюкало. Тепер зробимо наступний тест. Спробуємо, я зараз буду знімати одразу на декілька апаратів. Так, от я його тримаю, дивіться, от я говорю, всередині квартири це 70, 77, 75, 70, 73 дБ. Вероніка, будь ласка, закрий двері зараз. От, як ви бачили, повна тиша – це 35 децибелів. Тепер я що роблю? Зараз, хвилиночку. Вероніка, їжджай.
Їду.
В принципі, тест можна завершувати. Коли їде ліфт, на 2,5 децибели показує більше, ніж в повній тиші. Тобто 37,5 в середньому, в повній тиші 35. От зараз ще раз спробую зробити повну тишу, щоб ви зрозуміли це. А, ні, знов ліфт їде.
От, відкриття дверей 80 дБ, 70 дБ це коли там 75, коли я говорю в квартирі. Тест показав 35 дБ повна тиша, 37,5, коли ліфт їде. Я чую, що він їде, але це 2,5 дБ. Тобто, якщо в квартирі буде стояти будь-які меблі, ніхто ніколи не почує того ліфта і проче, проче. Тому так, 2,5 дБ це наші ліфти, дають додаткового слухового навантаження, скажімо так, звукового навантаження. Все, всім па-па, до наступних зустрічей.